Епопея зі скандальним будівництвом супермаркету АТБ на розі вулиць Київської та Театральної продовжується. На засіданні архітектурно-містобудівної ради мали розглянути питання щодо зовнішнього вигляду будівлі по вулиці Київській, 6. Утім, в залі виникла суперечка між забудовником і житомирянами, які хочуть, щоб на тому місці зробили сквер пам'яті Небесної Сотні.
Я тебе говорю, рассмотрим. Да при чем тут это? При чем тут это? Что ты такое говоришь?
Тільки громада міста має вирішувати, що будувати на цій земельній ділянці, вважає кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Борислав Розенблат. За його словами, забудовник має прислухатися до думки житомирян і обрати собі інше місце для будівництва.
Я предлагаю сегодня, во избежание всех дальнейших дискуссий, просто на эту территорию город должен наложить мораторий. Город, міська влада повинна виділити компанії АТБ точно таку же земельну ділянку где-нибудь в спальных районах, а на территории этого комплекса мы должны сделать то, что вирішить громада. Там может быть мемориальный комплекс, там может быть лавочки, там может быть фонтан, все що завгодно, але для того, щоб мати досуг житомирянам.
Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин переконує, влада розуміє позицію активістів і постійно веде переговори з забудовником. Утім, останні йти на компроміс не хочуть.
Ну, активисты абсолютно правы в том, что у нас нет на данный момент доверия между городом Житомиром и компанией АТБ. Все то общение, которое на протяжении там нескольких месяцев проходит между компанией АТБ и городом, сводится лишь к одному. Город предлагает альтернативные земельные участки. В ответ мы не получаем никакой информации. То есть идет затягивание процесса.
Тому що на сьогоднішній день в центрі міста любой, извините за выражение, магазин или какой-нибудь очередной беляш-палац там не нужен. Там нужно конкретно, чтобы это было украшение нашего города. Сегодня все проекты, которые даже были здесь, они не являются на сегодняшний день отражением нашего города, прежде всего.